Доброго дня, шановні наші глядачі. Знову з вами програма «Кафедра» і я її ведучий Сергій Козьменко. Сьогодні гість нашої програми Олександр Григорович Гусак. Він очолює факультет, це факультет Сумського державного університету, факультет з дуже складною назвою. Я попрошу його, щоб він сам нам озвучив, як він називається цей факультет. Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую за запрошення на вашу передачу. Факультет має назву Факультет технічних систем та енергоефективних технологій.
Факультет технічних систем та енергоефективних технологій Сумського державного університету до лютого дві тисячі дев'ятого року інженерний факультет, створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році шляхом реформування факультетів машинобудівного і хімічного машинобудування. Він об'єднує десять кафедр, з яких сім є випусковими. Студенти факультету мають можливість отримати одну з дванадцяти спеціальностей за напрямами механіка, інженерна механіка, машинобудування, енергомашинобудування, теплоенергетика, інженерне матеріалознавство та екологія і охорона навколишнього середовища. Навчальний процес на факультеті забезпечують сто двадцять шість штатних викладачів. Серед професорсько-викладацького складу дев'ять докторів наук і п'ять професорів-кандидатів наук. На випускових кафедрах постійно діють аспірантура та докторантура. На факультеті діють дві спеціалізованих вчених ради, за роки роботи яких було прийнято і захищено п'ятдесят одну кандидатську дисертацію. Кращі студенти факультету і аспіранти залучені до роботи в експериментальному науково-дослідному студентському інституті. У складі факультету діє спеціалізована група з енергообстежень. Очолює факультет кандидат технічних наук Олександр Григорович Гусак.
Факультет мав таку назву, як інженерний факультет.
Ну, якщо ми навчались тоді, коли ми навчались, був хіммаш.
А ми навчались, коли ми навчались, було два факультети: факультет хімічного машинобудування і машинобудівний.
<laughs> Да.
А інженерний появився шляхом реорганізації цих двох факультетів.
А чому така саме назва складна?
Ну, ми вважаємо, що ця назва більш, більш повно відповідає духу, суті тих спеціальностей, які, яких ми навчаємо студентів. Справа в тому, що у класичному розумінні слова «технічна система» – це множина елементів, які мають таку властивість, яка не притаманна елементу, який входить в цю систему. Ці елементи можуть бути з'єднані у просторі, можуть бути з'єднані в часі. Коли вони з'єднані у просторі, то це пристрій, це речовина. І якщо конкретно по нашій спеціальності, це може бути гідравлічні машини, це компресорні машини, холодильники, металорізальні верстати, інструментальне виробництво. А коли елементи з'єднані в часі, то це технологічний процес, і спеціальність технології машинобудування саме відповідає цьому.
Тобто ви фактично вже відповіли на таке питання, а, а кого готує, які є спеціальності на факультеті?
Так, так, але я хочу продовжити. Технічна система існує не сама по собі, а вона займає екологічну нішу. А екологічна ніша – це те місце, яке має система технологічна, так сказати, у техносфері. І кожна система технологічна, вона є затрати на її створення, на її експлуатацію, утилізацію. І саме питаннями безпечної експлуатації технічних систем займається спеціальність екологія, охорона навколишнього середовища.
Тобто
Ефективність системи <laughs> технічної, ефективність системи багато чого визначається її степенем ідеальності, який коефіцієнт корисної дії.
ще така є спеціальність, так?
І е, експлуатувати систему з мінімальними затратами, цьому навчає наша спеціальність енергетичний менеджмент. Таким чином, весь блок спеціальності відповідає назві, яку я тільки дав.
От, от так. Схоже, тут якийсь аж творчий колектив е, е, міркував, як, як, як.
Ну, звичайно, було обговорення в колективі, трудовому нашому колективі, питання виносило на засідання вченої ради факультету. Ну, згідно установи порядку, назва була це прийнята.
Зрозум... Зрозуміло. Чим зараз живе факультет? Які там події відбуваються? Кого готуєте зараз? Ну,
Ну, факультет сьогодні це потужний факультет, до нього, до його складу входить десять кафедр, із них сім є випускові, по дванадцятьма спеціальностями ведемо підготовку. І плюс у нас є група, спеціалізована група з енергетичних обстежень. І саме студенти спеціальності енергетичний менеджмент е, приймають участь у виконанні тих реальних проєктів, які проводить ця група. Ця група. На факультеті є також студентський експериментальний науково-дослідний інститут. Кращі студенти там наші працюють, виконують реальні дипломні проєкти, курсові проєкти. І тут весь спектр досліджень від фундаментальних до провадження у виробництво. Таким чином, наш факультет – це органічне поєднання і навчання студентів, і їхньої наукової підготовки.
якщо так повернутися у часі так років десь на десять-п'ятнадцять, то взагалі ваш факультет, який ви зараз очолюєте, це був Сумс, Сумська філія Харківського політехнічного інституту, так?
Так, я з вами згоден, тому що всі ті...
Тобто, а інші це вже з'явились потім.
Це нові, як економічного спрямування спеціальності, фізико-технічного, але ті спеціальності, які складали основу Сумської філії ха пе і, зараз вони дійсно знаходяться на нашому факультеті і, власне кажучи, і до цього часу складають основу Сумського державного університету.
А хто із, із фахівців, із таких відомих особистостей у нас у місті працюють на вашому факультеті?
Із науковців таких?
Науковці, у нас взагалі ціла низка наукових напрямків, які очолюють шкіл.
Мабуть, шкіл. Так.
Це школа професора Марцинковського, вібраційна надійність роторних машин і дослідження ущільнень роторних машин. Це і професор Залога, це дослідження і створ Вільям Олександрович, <laughs> створення нових засобів обробки матеріалів.
Вільям Олександрович був, був у нашій передачі.
Це і потужна школа наукова Пляцука по дослідженню екологічних проблем хімічної нафтопереробної промисловості.
Так, також був у нас в програмі.
Це і школа Івана Борисовича Каренцева, професора Каренцева по дослідженню і створенню тонких і світлопрозорих конструкцій, які працюють в умовах високого тиску, високих температур. Це і школа професора Склабінського, і не можу не сказати про школу, яка започаткована Малюшенко Володимиром Васильовичем, засновником кафедри гідравлічних машин нашого університету. Це школа, яку очолюють сьогодні професор Ковальов, професор Євтушенко, і науковий доробок цієї школи – це створення насосного обладнання для різних галузей економіки нашої держави, не тільки.
А якщо е, говорити про студентів, то е, якими досягненнями е, можна похвалитись е, ну, з боку студентів саме ваших?
Студенти нашого факультету мають значні досягнення і, що приємно, ці досягнення повторюються з року в рік. Так, Сумський державний університет уже декілька років є призером Всеукраїнської студентської олімпіади. І от в минулому році наші студенти нашого факультету вибороли в такій боротьбі десять призових місць. Якщо взяти конкурс студентських наукових робіт, я маю на увазі всеукраїнський конкурс, університет два роки поспіль займає перше місце, і в доробку університету значний вклад саме студентів нашого факультету. Також десять призових місць, і в основному це перші, другі місця. Наші студенти, навіть які навчаються на традиційній спеціальності, наприклад, обладнання хімічних виробництв підприємств будівельних матеріалів, приймають участь у міжнародній олімпіаді і конкурсі, який проходить в місті Москві і мають назву «Майбутні аси три де моделювання», комп'ютерного три де моделювання. І в цьому році вони зайняли призове місце. Значні успіхи наших студентів в міжнародній інтернет-олімпіаді по безпе-, з безпеки життєдіяльності. Також друге місце ми в цьому році отримали, вибороли.
А як зараз справи з аспірантурою, докторантурою?
На факультеті створена власна система підготовки науково-педагогічних кадрів вищої кваліфікації. Ця система включає постійно діючі аспірантури на всіх кафедрах і разові докторантури. Щороку у нас приблизно двадцять п'ять-тридцять кращих випускників вступають до аспірантури, докторантури і продовжують там навчання. На факультеті Я хочу сказати, на факультеті діє дві спеціалізовані вчені ради по захисту кандидатської дисертації.
А спецради свої по захисту дисертації?
І підготовка ведеться з п'яти спеціальностей. Я, якщо дозволите, їх назву.
Да, будь ласка.
Це динаміка і міцність машин, гідравлічні машини і гідропневмоагрегати, це обладнання і процеси хімічної технології, це екологічна безпека, це холодильна, компресорна, вакуумна техніка систем кондиціювання. Тобто остання спеціальність єдина в Україні, де відбувається захист кандидатської дисертації.
А хто очолює ці спеціалізовані ради?
Спеціалізовані вчені ради очолюють професор Марцинковський Володимир Альбінович і професор Пляцук Леонід Дмитрович.
Mm. Я...
Ну, взагалі, за час існування цих спецрад вже захищено більше п'ятдесяти кандидатських дисертацій.
Завжди проблемою для технічного вузу, для фахівців таких спеціальностей, яких ви готуєте, була матеріально-технічна база і співпраця з базами для практики, для працевлаштування. Як з цим справи у факультета?
У факультету завжди були такі добросусідські нормальні відносини, усталені роками з промисловістю. Це було пов'язано з тим, що ми дійсно готували кадри відповідно гатунку, які знаходили своє застосування в промисловості. І тому у нас ще існує цільова підготовка, коли випускників у нас замовляють підприємства, і ми готуємо під конкретне підприємство. Це досить ефективно. Звичайно, підприємства нам в цьому допомагають і матеріально, і ми проводимо спільні конференції. Є, кожна спеціальність має філіали кафедр на відповідних промислових підприємствах міста Сум і регіону.
Зрозуміло. А що б таке ще, ну, ізюмінку якусь про факультет ви б сказали, ну, з того, що я не запитав вас? Чим би е, поділились?
Ну, взагалі, у нас студенти не тільки навчаються, а у нас е, всі роки, коли існує наш факультет, наші студенти займають перше місце в спартакіаді серед студентської молоді. У нас досить
Мається на увазі внутрі вузів?
внутрівузівська, так. І ну, є у нас і великий спорт, і фізкультура, все це є.
Угу. Тобто факультет так і, і залишився ядром спорту, як, ви, як був колись сумський філіал.
Так і було. Всі спортсмени навчаються на факультеті технічних систем та енергоефективних технологій. Це традиційно, це велика і честь, але, ну, розумієте, певні і...
Якщо це великий спорт, то виникають інколи якісь проблеми
Так, так. Студенти часто бувають на змаганнях різного рівня, і тому їм важко поєднувати навчання і заняття спортом, але факультет, викладачі цьому сприяють, створені всі необхідні умови.
на, на зборах.
Ми поки що говорили про факультет, а про Олександра Григоровича, Григоровича як про особистість. Будь ласка, буквально декілька слів про ваш трудовий шлях. Яким чином ви е, опинились у кріслі декана факультету такого міцного?
Е, ну, все, мабуть, починається з дитинства. Закінчив середню школу е, на Роменщині, є таке мальовниче село Житнє. Там закінчив середню школу. Потім вступив до Сумської філії Х П І, спеціальність гідравлічні машини і засоби автоматики.
Я, я також навчався колись на цій спеціальності.
Потім, <laughs> так, так, ви також навчалися, я знаю, і декілька років ми разом навчалися на одній спеціальності, на одній кафедрі. Потім е, отримав, поїхав по розподілу е, Молдавгідромаш, це крупний насосний завод в той час був.
А я на Урал-гідромаш.
Да, а ви на Уралгідромаш. Потім там працював інженером-конструктором відділу механізації і автоматизації, потім служба в рядах радянської армії, а потім так склалась доля, що повернувся на кафедру, на якій навчався, і працював інженером, старшим інженером, молодшим науковим співробітником, науковим співробітником, потім навчання в аспірантурі з відривом від виробництва, потім асистент, захист дисертації.
А, а, а де ви її захищали? Уже була рада в університеті?
Була вже рада, і я, е, якщо з п'ятдесяти в мене медаль за захист номер шість, тобто започаткував, можна так сказати.
Mm.
Потім працював асистентом, старшим викладачем, доцентом, займав різні посади заступника декана, а потім уже третій рік працює, ну, був обраний на посаду декана факультету технічних систем та енергоефективних технологій.
Ну, тобто все, життя, все життя там. Mm.